Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Нерозумне кошеня". Читає Олеся Демиденко. Принесла кицька мишеня і каже кошеняті: "Ось тобі, грайся, учись мишей ловити". І пішла. Кошеня торкнуло лапкою мишку раз, удруге. Лежить мишка і не ворухнеться. Схопило злегка зубами, а мишка: "Ой, ой, мені ж боляче." Кошеня розціпило зуби, а лапкою мишку тримає. "Відпусти мене", – просить мишка. "Не можу, – каже кошеня, – мене мама буде сварити. Моя теж мене сваритиме, якщо не прийду. То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається, каже кошеня. А що ти зі мною зробиш? Повчуся, як мишей ловити, а тоді мама прийде, скаже, що робити. Хіба так учаться? Пропищала мишка. А як? Здивувалося кошеня. А так, я буду тікати, а ти нас доганяй, як у квача грають. Це цікаво, погодилося кошеня. І дуже весело, пропищала мишка. Як я долічу до трьох, ти зразу ж мене відпускай. І тільки кошеня підняло лапку, мишка шусть і нема, як вітром здуло. Лаяла кицька кошеня, вуха нам'яла, щоб пам'ятало науку. От і казочка завершилась, а вам, малятка, на добраніч. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.